Олексіївське реальне училище, а нині міська рада і жіночий пансіонат Наталії Харюзової. Саме тут розгортаються основні події нового роману хмельницької письменниці Ольги Саліпи. «Брошка гімназистки» – друга книга циклу ретро-романів, яку авторка презентувала читачам у Центральній бібліотеці. Перший «Будинок на Аптекарській» вийшов друком торік.
Коли я працювала вже над цією книгою, коли трошки більше занурилася в історію міста, в якісь спогади, різноманітні краєзнавчі публікації, я побачила дуже багато цікавих інших історій. Тут тільки ретро-лінія і тут вужчий проміжок часу, тут події відбуваються 1905 рік, інша сфера життя тогочасного Проскурова, тому що тут є освіта, тут є багато політики, ну і пригоди, звичайно, і пригоди, і кохання.
І ще один новий ретророман «Пташка на долоні» про події 1918-19 років у Проскурові. Усе відбувається у земській лікарні, яка діяла в районі теперішнього готелю «Центральний». У кожній книзі є реальні і вигадані персонажі, є й мапа локацій містечка Проскурів.
Це місто все-таки, яке зберігало оце своє обличчя, зберігало свій характер. Воно було унікальне, було цікаве це місто. І розказувати про нього є що, і дуже пощастило, що краєзнавці працюють над цим, і що навіть і зараз книги виходять краєзнавчі.
Книга «Дерево роду» розпочала цикл романів родинної саги «Дикі паростки». У ній історія рідного міста Ольги Саліпи Гусятина. У цій серії історично-пригодницьких романів авторка готує іще дві книги. Загалом на написання кожної витрачає від 4 місяців до півроку. Шанувальники творчості Ольги Саліпи вже чекають на продовження.
Неможливо було пропустити цю подію, обов'язково прийшла, вже навіть придбала книги. Читаю її книги, вони мені подобаються, як вона змальовує події, тому що вони перегукуються із нашим містом, цікаві історії, сюжети. Дуже гарно пишеться і їй гарно пишеться, а нам гарно, легко читається.
Далі знайомство продовжується. Мені дуже приємно, що авторка так класно якось вийшла на літературний Олімп, дійсно. А романи, ретро-романи про Хмельницький – це взагалі круто. Адже ми щоразу проходимо по центральній вулиці Проскурівській і навіть не знаємо усі таємниці, які вона в собі має.
Серед перших читачів нових романів сини Ольги Саліпи. Обидва змалечку теж пишуть.
Відчуваю гордість за свою матір, за свою талановиту родину, яка славиться літературними успіхами. Я недавно переміг у молодій коронації слова та збираюсь також видавати свій твір.
У серії ретро-романів, які мають назву «Проскурівське коло», Ольга Саліпа хоче випустити 6 книг. Нові видання теж стануть частиною міського проєкту «Читай українське».
Має бути фестиваль чергове «Слово єднає», де ми об'єднуємо всіх авторів. І я маю надію, що це вже буде в переможній Україні, і ми відсвяткуємо як ніколи.
Письменниця замислюється і над проведенням екскурсій місцями подій ретро-романів у Хмельницькому. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.